Усім привіт! Сьогодні чотирнадцятого листопада. Отакий стан у нас на Прикарпатті після вчорашнього буревію. Все засипало. Сьогодні сніг перестав падати, але ще вітерець. Хочу зараз потихеньку добратися, подивитися і зазняти, як в мене зимують нуклеуси. Ось моїх міні-нуклеусів із-під снігу не видно. Так все засипано. Отак вони і зимують. Зимують без утеплення. Єдине утеплення зараз тільки сніг для них. Але я думаю, він довго не протримається. От такі кучугури понамітало. Знов сьогодні прогріб тунель до майстерні. Більше ніде не буду прогрібати. Але хочу зараз потихеньку якось пробратися у сад, подивитись, що там. Ось нуклеуси, пінопластові. Опа! Підемо в обхід. Ось так засипало і хатину, засипали льотки. Ну, а там вентиляція в них є через середину. Так, тут проваляюсь, повністю чоботи йдуть по коліна під сніг. Отакі от кучугури. Зараз пролізу. Так, снігу вже набрав. Отак, хатину засипало. От. Сходи накрив клійонкою. До них буду дивитися вже аж, коли буде тепло. Напевне, навесні, коли бджола облітається. Так. Ще тут би якось перелізти. Не знаю, яким боком. Ну, пробую. І так снігу вже набрав. О, повністю. Проліземо.
Отак. До речі, оця черепиця, що в мене тут зложена, червона черепиця, от, якою я хотів обкладати, ніби робити дах на хатинку, але потім передумав, тому що ця черепиця була в мене на коморі, і там постійно задував сніг. От, і я вирішив не ставити, тому що думав, що теж сніг буде задувати, і не вирішив не ризикувати. Отак. Отак, все заліплено, льотки заліплені снігом. Закидано. Отак зимують у мене нуклеуси. Стінки нуклеусів два сантиметра. Нуклеуси зроблені із дерева. Зимують на шістьох піврамочках. Тобто це виходить три повноцінні рамки. Так, ось тут все замело. От навіть видно малина, тільки слупки торчать. Зараз прогребемо. От так. Ось такий стан. Хлопці із Сибіру пишуть мені, кажуть, що у вас за аномалія. Каже, в Сибіру такого снігу ще немає, каже, а вас засипало. Це, хлопці, Прикарпаття, Івано-Франківська область, Калуський район. Так, тут сквозняк, знов вітер дує з цього боку. Отак. Зима на Прикарпатті. Мені вже п'ятдесят один рік минув, але в цей час, в середині листопада, я за своє життя такої аномалії не пам'ятаю. І взагалі в нас зараз, останні роки, от відколи я вже переїхав в Україну, на батьківщину, я не пам'ятаю, щоб зимою так замітало. Зимою в мене на пасі два роки підряд бджоли по три рази обльотувались. Фацелія по три рази сходила. Самосад. Щоб отак замітало вулики, в мене ще не було, відколи пасіка тут стоїть. От такий стан. От така краса.
Сніговиця добре попрацювала. От всі поля, все, все біле. Красота. Тут льотки теж всі засипані. От. У чому от є перевага відкритого дна, дна, щоб через дно була вентиляція. Не заморочуєшся, не переживаєш, не ходиш, не, відчищ... не відчищаєш льотки, не згортаєш сніг. Знаєш, що вентиляція є знизу і все нормально. Відток вуглекислого газу є, так що бджілкам добре. Ну що, йдемо назад, будемо буксувати. Отакі от, так я буксую, якщо видно, бо сніг відсвічує, як повні чоботи снігу. Класно. Красота, хоч бери та й малюй. Зараз обіцяють, зранку дивився, синоптики обіцяють на ніч десь до п'ятнадцяти градусів морозу. Це все промерзне. Ну і не знаю, якщо воно промерзне і не буде відлиги, то буде вже триматися. Але я не впевнений, тому що ці роки, кажу, зима була тепла. Як, були й морози, але довго не трималися. От. І бджоли три рази в мене обліталися. Аномальна зима була. Отак в мене всі бджоли, і, і ніби і пасіка, і нуклеуси, і міні-нуклеуси, що там спереду, от, зимують на вулиці. Зараз я не хочу тривожити і мені незручно по цих снігах скакати зараз. Лазити. А вже якщо розтане, то я покажу стан, як вони зимують. Дасть Бог буде, буде здоров'я. І весною покажу, як вони вийдуть із зимівлі. Покажу по хатині, як перезимують відводки. Опа! Ой, які кучугури. Клас! Нічого, майстерню напалив. Робота є. В майстерні там тепленько. Тут ще соняшник цвіте в мене. От. Соняшник цвіте, а сніг стоїть. Отак. Все. Всім пока. Всім здоров'я, удачі.